Добрий день! Ви знову на каналі Українське Яблуко. І ми в абрикосовому саду дивимося на те, як відцвів сад і чи можна його зараз прискати останній раз від моніліозу. Ну, ми бачимо, що переважна більшість квітів на абрикосі, в даному випадку це Big Red, відцвіла. І ми зараз будемо пробувати, чи зав'язалась. Зав'язалась. Як ми взнаємо, от легенько прижимаємо пальцем. І якщо там є вже зав'язь, її дуже добре відчувається. Якщо нема, просто квіточка відлітає. Я бачу, що зав'язь, ось одна відлетіла квіточка, а тут зав'язь є. Зав'язь є, зав'язалася. Було запилення, було хороші погодні умови. І приблизно е, п'ять-шість днів було квітування. І ми от зараз бачимо, це у нас далі інший сорт, це Пріція, а це Big Red. І ми бачимо, що тільки на вершках от небагато лишилося квітів, які ще квітують. Бджіл уже майже немає. Бджоли перейшли на інші плодові, де вони їх запилюють, це на дику аличу, на аличу культурну, яка щеплена. Зараз ми підійдемо, подивимося, в якому стані вже ось в такому стані. Ми маємо такий стан і листової бруньки. І тому найкращий. Сьогодні достатньо тепло, температура піднялася двадцять градусів. І це час для останнього захисту від моніліозу абрикоса. Це ми бачимо ще один сорт цунамі.
Як я вам і говорив, і ще раз напомню, чим цей рік ми захищали абрикоси від моніліозу. Це, по-перше, були мідьвмісні, це бургундська трьохвідсоткова. Потім знову ми поновляли після дощів Чемп Ультра. Потім з початку цвітіння, це відео є на каналі, ми оприскували хорусом. І ось тепер е, я вам хочу зазначити, коли температура піднялася і ми можемо вже оприскувати і сігнумом, хоч сігнумом можна і було раніше оприскувати, але ми додамо обов'язково скор. Значить, у нас буде е, сігнум скор. Е, ну, у мене є такий самий, як Сігнум Беліс, це тої ж самої фірми, там тільки пропорція чуть-чуть інша. І ми будемо кропити Белісом і скором. Я думаю, що це буде або сьогодні, або завтра. Температура дозволяє діяти скору. Іменно я чекав цієї температури. І на всяк випадок, хоча погодні умови були хороші для того, щоб хорошо відцвіло. Але все рівно для промислових садів і для того, щоб була гарантія, треба ще обов'язково один раз <clears throat> оприскати останній раз проти моліозу в кінці цвітіння. І ми бачимо от таке кінець цвітіння. Я вам просто хочу показати, яке воно повинно бути. Тобто відсотків шістдесят-сімдесят вже перецвіло, лишається десь приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків, чуть менше, чуть, чуть більше. І якраз час для того, щоб можна було поприскати. І оце листочок, який, бачите, тут, от він вже настільки великий, що він може вже е, втягувати, наприклад, скор у себе і розносити як е, системний е, фунгіцид. Е, вносити його можна і втягувати, розноситься він по всім, по всьому дереву сокорухом і захищає добре від моніліозу та інших хвороб. І це захисток не тільки від моніліозу, це і від гнилі, і так далі, і так далі. Тобто це якби комплексний вже захист абрикоса. Якщо будуть сприятливі погодні умови, а погоду передають хорошу, сонячну і теплу, То е, можна не робити більше е, прискань, а можна робити проти е, якогось шкідника. А якщо ще будуть дощі, похолодає, ну то ще можна одно, одно оприскування зробити. Я не знаю, чи ми будемо робити, скоріше всього, що не будемо. І це буде останнє оприскування проти моніолю, моніліозу. І далі підкормка, вже під, підкормка буде по листу. Ми, ви знаєте, ми застосовуємо е, макро- і мікроелементи. Е, це м, е, макроелементи, бор макроелементи і бор е, з бором мікроелементи. Е, для того, щоб е, е, бор е, був присутній при цвітінні і в кінці цвітіння. Будь ласка, розповсюджуйте це відео, щоб знали, як правильно і точно прискати, в який час, при яких температурних умовах, е, якими фунгіцидами. І вже другий раз і не буду застосовувати інсектицидів, тому що немає у мене шкідника, який би перевищував порог шкодочинності. Ви теж за цим спостерігайте. Не ляйте лишнього куліч- е, кількості е, яду на дерева для того, щоб е, зменшити пестицидне навантаження на дерево. І, звичайно, воно буде зменшене, якщо не буде інсектицида лишній раз. Ну, а якщо є багато довгоносика та інших е, шкідників, е, це можливо і попелиця буде, ну це буде влітку, то, звичайно, тоді треба застосувати один із е, препаратів, який знищує е, ці, цих шкідників. Ну, саме головне е, це моніторинг і не давати цим шкідникам вже розвинутися до такої ступені, що аж листя позакручувалось. Тобто, ви дивіться, коли е, багато мурах на дереві, дуже добре видно тоді, і тоді починає розвиватися попелиця, тому що мурахи, вони харчуються е, тою рідиною, яку виділяє попелиця, вона солодкого е, е, такого смаку, і кома- е, мурахи люблять і захищають колонії цієї попелиці. Ну і треба тоді хімічним препаратом зняти їх. На цьому будемо закінчувати наше відео. Обов'язково Україна переможе, все буде Україна, і ми звільнимо нашу землю для того, <clears throat> щоб ми і наші діти жили і росли на цій землі, і е, Україна квітла, процвітала, як от ці плодовиті абрикоси. До побачення.